Від чого дійсно залежить сума боргу по кредиту або розвіювання міфу про повернення за тіло кредиту. Потрібно розуміти, що кредитування – це не благодійність, і будь-який кредит базується на поверненні і строковості його дії. Тобто вам надають кошти під певний відсоток на певний час. Це рубрика десять порад від юриста, якщо кредитор звернувся до суду. Яким чином обчислюється сума кредиту? Це фактично тіло кредиту, відсотки помножені на дні користування кредитом. Наприклад, якщо у вас кредит, тіло якого п'ять тисяч гривень, під один відсоток на день і надано його на тридцять днів, то фактично максимальна сума вимоги за зазначеним кредитом становить лише шість тисяч п'ятсот гривень. І тут немає значення, скільки часу ви не будете повертати кошти, оскільки після закінчення терміну кредитування, а це саме тридцять днів, вам не мають права нараховувати подальші відсотки. І цей термін може ще скоротитись, якщо, наприклад, кредитор не витримав кінця кредитування і направив досудову вимогу про дострокове повернення коштів. Таким чином, саме до дати направлення цієї досудової вимоги буде обчислюватись відсотки за тарифом. Також договору може передбачати штраф, пеня тощо, але в умовах воєнного стану і ковіду вони не застосовуються, отже, їх можна відкидати. Таким чином, ви тепер знаєте, як рахується кредит. Зберігайте це відео, щоб не пропустити нові відео рубрики і знайте, захищайте свої права.